Починаємо наш процес з того, що підготовлений картон, спеціальний, з широкою гофрою. Ріжемо відповідно на стрічки до тієї баночки, в яку ми маємо закрутити його.
1925 свічок за період повномасштабного вторгнення виготовили члени Поважної ради, консультативно-дорадчого органу Дунаєвецької територіальної громади в рамках проекту «Взаємодопомога з рук у руки».
Парафін натоплений, і Валентина Йосипівна у нас головний спеціаліст по цьому, ось вона заливає. Почали ми дуже просто. От побачили такий сюжет по телевізору і вирішили, що ми теж могли б це спробувати. Перший раз ми прийшли, кожний приніс з собою бляшаночку, кожний приніс кусочок картону, і ми пробували це зробити. Виявилося, що можемо.
Сьогодні до реалізації проекту підключились підприємці, представники влади, пересічні краяни та священнослужителі, які забезпечують Поважну раду матеріалами для виготовлення свічок.
Заготовки до свічок робимо один раз в тиждень, це вівторок. Зазвичай приймаю участь в цьому до 20 осіб, тому що, бачите, приміщення не таке вже аж велике і просто-напросто і більше тут вже немає де подітися. І поки що нема такої потреби на більше, хоч ми могли б і більше. Але від першого разу, коли ми зробили 37 свічок, то ми останнього разу зробили 333.
Такі універсальні світильники тут створюють різних розмірів. Готові партії забирають волонтери та військові.
Ці свічки вже до кінця тижня будуть завантажитись в автомобілі, які зараз проходять ремонт, і будуть відправлятися в напрямку якраз Краматорська і далі будуть в напрямку Ямполя і інших міст. Тому дякую вам.
Ми сьогодні всі працюємо на перемогу.
Добре. І разом до перемоги.
Загалом же Поважна рада має на меті забезпечити активне дозвілля людей пенсійного віку і завдяки різним напрямкам діяльності посприяти розвитку громади. Сьогодні ж основна їх зайнятість полягає у підтримці ВПО та захисників.